Добрий день, дітки! Ведмедик, зайчик і лисичка запрошують вас до своєї лісової школи, де вони навчаються правильно промовляти різні звуки. Давайте завітаємо і ми до них. Сьогодні до звірят завітала ось ця весела змійка. Вона навчить їх промовляти звук С. У неї дуже гарно він виходить, тому що це її улюблений звук С. Давайте і ми разом спробуємо сказати звук С. Для того, щоб наш ротик сказав правильний звук С, йому треба посміхнутися, показати зубки, язичку притиснутися до нижніх зубів, носик набирає повітря і легкий вітерець летить скрізь зубки. С. А зараз закріпимо звук С разом із змійкою. С. Такий звук можуть відтворювати також повітряні кульки, коли вони здуваються. С. Повторюйте за кулькою. С. Такий звук може відтворювати насос. Послухайте. С, С, С. Давайте разом повторимо. С, С, С. Так качає насос. А зараз весела змійка звук С буде з'єднувати з іншими звуками. Змійка промовляє звук С, а він біжить до звука А. І утворюється склад. Послухайте, як він звучить. Са. Давайте разом промовимо. Са, са, са. А тепер звук С з'єднається зі звуком Е. Послухайте, який склад утворився. Се. Давайте разом промовимо. Се, се, се. А тепер звук С буде бігти до звука О. Ось такий склад утворився. Со. Давайте повторимо. Со, со, со. Молодці, дітки. А зараз давайте промовимо слова, де звук С стоїть на початку слова. Сад, санки, салют, сердечка, сережки, серветка, сом, сова, собака. Молодці, дітки!
А тепер я пропоную промовити скоромовку, в якій кожне слово починається зі звука С. У совихи соні, сухарики солоні. А у сича Степана солодка сметана. Давайте ще раз проговоримо скоромовку повільно. У совихи соні, сухарики солоні. А у сича Степана солодка сметана. Ну що ж, дітки, ви гарно працювали. Я гадаю, що і звірята, і ви навчилися правильно вимовляти звук С. А зараз школа закривається. На все добре, малята!